Вітаю! Я Лоян Олена Васильівна, вчитель англійської мови Дніпровської гімназії 104. Запрошую вас на свій робочий день. Яким має бути навчання? Динамічний процес навчання на моїх уроках формується з різних дидактичних принципів. Це створення комфортних умов та побудова продуктивного освітнього процесу. Насамперед, організаційність в моїй роботі перетворює всіх учасників до активної взаємодії. Чисельні виклики спонукають шукати способи подолання освітніх втрат. Тому я обрала методику мовно-проєктної технології. Цей процес приваблює учнів до успішної дії. Знання учнів легко перетворюються на подолання мовного бар'єру. Вони розвивають свою креативність, вчаться самостійно приймати рішення. Мета мого навчального процесу – вивчення мови цікаво і легко. Рухатися вперед, бути разом, бути підтримкою один одному. Це командна робота вчителя і учнів. Долаємо виклики разом. Завжди відкриті для нових знань.